Вітаю усіх. Е, Починаємо засідання комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Інформую учасників, що на засіданні відбувається аудіо та відеозапис, також відеотрансляція нашого засідання здійснюється в онлайн-режимі на офіційній сторінці Фейсбуку комітету. Мною отримано попередню згоду від більшості е, народних депутатів, е, членів комітету і відповідно до пункту четвертого розділу восьмого Закону України про комітети, ми проводимо наше засідання в режимі відеоконференції. Відповідно до частини третьої статті сорок четвертої Закону про комітети Верховної Ради України у зв'язку з відсутністю у поваж... з поважних причин секретаря комітету народного депутата України Яни Зінкевич доручаю здійснення підрахунку голосів народному депутату, голові підкомітету з питань євроінтеграції е, Ользі Стефанішині. Е, Спочатку встановлюємо наявність кворуму. Прошу відповідати присутні чи присутня, коли я називаю прізвище. Булах,
Присутня.
Вагнер, Вірастюк, Гурін,
Присутній.
Дмитрієва,
Присутня.
Довгий, Дубіль, Дубнов.
Есть.
Артем Васильович, ви є? Не чую.
Я есть.
А, дуже поганий звук у вас. Е, Зінкевич відсутня. Зуб.
Михайло Борисович, а Заславського забули?
Присутній.
Вибачте, Юрій Іванович. Заславський є. Зуб.
Присутній.
Кузьміних.
Присутній.
Макаренко. Перебійніс.
Присутній.
Радуцький присутній. Стефанишин.
Присутня.
На засіданні комітету присутня пані Оля, скільки?
Я нарахувала десять.
десять. десять е, е, членів комітету, кворум є. Почнемо з організаційних питань. Сьогодні наше засідання складається з двох частин. <clears throat> З шістнадцятої до орієнтовно сімнадцятої години ми проведемо спільне засідання з Комітетом охорони здоров'я Бундестагу Федеративної Республіки Німеччина, в ході якого ознайомимо з досвідом Німеччини стосовно законодавчого регулювання правовідносин у сферах лікарського самоврядування, регулювання обігу медичного канабісу, надання фармацевтичної послуги в аптеці. З сімнадцятої години продовжимо засідання нашого комітету для розгляду визначених порядком денним контрольних питань та законопроєктів комітету за участі запрошених осіб. Проект порядку денного вам було попередньо надіслано. Пропоную його затвердити. Прошу членів комітету увімкнути камери та проголосувати за, проти чи утримався шляхом підняття рук, як це передбачено законом. Прошу голосувати. Булах.
Я за.
Е, Гурін,
За.
Дмитрієва,
За.
е, Дубнов,
За.
Заславський,
За.
Зуб,
За.
Кузьміних,
За.
Перебійніс,
За.
Радуцький за, Стефанишина.
За.
Пані Оля.
І Дубіль за, Михайло Борисович, відмітьте, доброго дня.
А, Дубіль ви вже є, так. Пані Оля, скільки?
одинадцять за.
одинадцять за. Дякую, порядок денний затверджено. Зараз ми робимо невелику технічну перерву. Прошу всіх приєднуватись до Зуму Комітету Бундестагу, який був також надісланий у групу, і продовжимо нашу роботу. Перерва для налагодження технічного супроводу і синхронного перекладу п'ять хвилин. Прошу, колеги, о шістнадцятій вмикаємось в Zoom.